п'ятнадцятого січня представники В О «Майдан» та опозиційних сил організували в Тернополі автопробіг до помешкань представників партії регіонів. Колона з п'ятнадцяти автомобілів приїжджала на подвір'я, де живуть регіонали, та під звуки барабанів мітингарі кричали представникам провладної партії «Ганьба!».
чотирнадцятого січня діти з міста Скалат Підволочиського району подарували голові Тернопільської О Д А вишитий портрет Віктора Януковича. Новина про подарунок для президента України швидко облетіла Тернопільську область. Ідею такої картини висунув голова Підволочиської райдержадміністрації, а п'ятнадцять дітей втілювали її у життя протягом двох місяців. Тернопільському інформаційному бюро з власних джерел стало відомо, що дітям погрожують і цькують. Найбільше з них насміхаються однокласники та учні старших класів.
Вшанування лауреатів конкурсу «Герої спортивного року Тернопільщини дві тисячі тринадцять» відбулося чотирнадцятого січня в приміщенні облдержадміністрації. Конкурсна комісія управління з питань фізичної культури і спорту визначила двадцять дев'ять переможців. Валентин Хоптян вручив спортсменам кубки, грамоти і дипломи. На заході відзначили переможців у різних видах спорту, їхніх тренерів, спортивних меценатів, а також журналістів, які висвітлюють спортивне життя області. Приємним сюрпризом для учасників заходу став виступ вихованців Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського.
Колядники зі Скалата завітали на старий Новий рік у Тернопільську облдержадміністрацію. Колектив дітей разом зі своїми наставниками щедрували і засівали в кабінетах чиновників. Не оминули увагою і губернатора області.